Вітаю, друзі! В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Ту правду, яка може бути часом незручною. Диспозиція по війні. Більша частина українського суспільства в душі живе формулою «Трамп прийде, порядок наведе». Психологія, ви знаєте, така штука, що хочеться вірити в чудо. Або мага, який все порішає. На цю формулу сподівається і частина європейського істеблішменту, яка вважає, що війну потрібно закінчувати і повернутися до життя, яке існувало до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Обидві категорії послуговуються вірою, а не реаліями, які лише загострюються. Російський воєнний паротяг набрав максимального ходу, але вже очевидно, що з нього почали випадати окремі деталі. Поки що все ще не основні. Машина несеться на всіх парах і намагається встигнути до часу Че, щоб дотягнути до потрібної станції. Як бачать ситуацію в Кремлі, можна прочитати у свіжому інтерв'ю придворного олігарха Малофєєва. Костянтин Малофєєв – це російський олігарх, який перебуває під західними санкціями, і він заявив Financial Times, що президент Володимир Путін швидше за все відкине пропозицію мирного плану від нещодавно призначеного спеціального посланника Трампа з питань конфлікту Кіта Келлога. Келлог приїжджає до Москви зі своїм планом, ми приймаємо його, а потім кажемо йому, щоб він пішов до біса, що нам нічого з цього не подобається. Ось і всі переговори, сказав Малофєєв в інтерв'ю на розкішному курорті в Дубаї. Щоб переговори були конструктивними, ми повинні говорити не про майбутнє України, а про майбутнє Європи і світу. Українська сторона, схоже, хоче йти за своїм сценарієм. І навіть проговорює можливі президентські вибори вже у травні наступного року. В цю тему, насправді, я не хочу заглиблюватися, оскільки я поки що, ну, досить скептично до неї ставлюся. Надто багато всього має скластися у пазл, надто багато є перешкод для того, щоб у лютому закінчилися воєнні дії. У новій адміністрації Білого дому досі не сформоване остаточне бачення зупинки війни в Україні. Так, саме зупинки, а не плану перемоги України. Очевидно, треба прийняти, що цей план зупинки може виглядати ультимативно для нас, але чи спрацює він для Росії? Оце питання.
За два тижні світ піде готуватися до Різдва. А отже, в ці передсвяткові тижні працюватиме лише човникова дипломатія і лобісти, які організовуватимуть раути та різдвяні прийоми. Також це означатиме, що всі остаточні рішення щодо геополітичних пріоритетів особисто Трамп перенесе на січень місяць, коли дедлайни почнуть палати синім полум'ям. Світ знову на етапі повторення чергового кола, яке ми мали у грудні дві тисячі двадцять першого року. Перемовини Шольца з Путіним, можлива зустріч президентів Росії і С Ш А, взаємні обвинувачення і підняття ставок. З однією відмінністю, що війна вступила у більш жорстку фазу. Чи будуть винесені уроки з попереднього раунду? Те ще питання. Бо з одного краю столу дійові особи в процесі змін, ну, окрім, звісно, що Путіна. Нам треба навчитися жити і планувати, виходячи із найбільш невигідних сценаріїв, бо бажані сценарії реалізовувати легше. Негативні ж наразі очевидні. Це ще роки війни. дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий. В цих умовах доведеться переосмислювати роботу економіки, суспільного життя та державних інституцій. Бо треба буде елементарно вижити. Оптимістичні думки насправді у мене теж є. Але давайте я розповім про них окремо. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово і двадцять чотири на сім відслідковуємо усі події та новини, аби зібрати їх вкупу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі абсолютно до кожного відео. Ну і на завершення традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.